Вже з першого липня у громадському транспорті Житомира запровадять лише безготівкову оплату проїзду.
Якщо говорити про електротранспорт, це тролейбуси і комунальні автобуси. На сьогоднішній день ми ще бачимо використання готівки, це п'ятнадцять відсотків. На звичайний будній день, який був на минулому тижні, згідно даних комунального підприємства та оператора.
Тож оплатити проїзд житомиряни тепер зможуть лише транспортною, пільговою або банківською картками. Також двадцять першого червня можна придбати разовий квиток з Q R- кодом у терміналах.
Якщо ми говоримо про термінали тільки оператора, це більше тридцяти терміналів і вже інформаційні листівки в деякому транспорті розміщені, на цьому тижні вони будуть закінчені. Якщо говорити про інші термінали, це більше ніж двісті терміналів, які компанія EasyPay, це айбокси, які стоять в наших магазинах, мафах і в торгових центрах.
Термінал не видає решти при купівлі квитка, однак її можна отримати в офісі «Сітікарт» на вулиці Театральна, тринадцять. Для цього з собою необхідно мати чеки і самі квитки.
Інші термінали, це які більше двохсот, можна кошти залишок перерахувати поповнення мобільного телефона або на інші послуги, які представлені в даному терміналі.
Термін дії такого квитка сорок вісім годин. Важливо, що такі квитки потрібно купувати одразу два.
Один не можна придбати, це політика практично всіх операторів по місту, хто переходить, тому що оплата за банківські послуги з одного квитка практично, так як ми в Ощаді поповнюємо і в інших банках, там більше десяти гривень, тому оператор це взагалі не винен. Це квиток виходить менше п'яти гривень для перевізника. Тому з двох квитків тридцять гривень вартість.
Також діятимуть часові обмеження для пільгових категорій населення.
Буде пільгова вартість на проїзд до десятої години, це п'ять гривень, це у нас для пенсіонерів та людей з інвалідністю третьої групи. І з десятої до шістнадцятої залишається безоплатний проїзд при валідації.
А ось на випадок блекауту у громадському транспорті діятиме лише транспортна картка. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.